Кожум'яка. На Україну часто нападали печеніги. Якось князь Володимир стояв з військом на лівому березі Дніпра, а печеніги стояли на правому. Ватажок печенігів переказав князеві, щоб вислав воїна для змагання з його богатирем. Чий воїн подолає супротивника, того й перемога. Підійшов до Володимира старий воїн і сказав: «У мене є син. Він такий дужий, що ніхто не може його подолати». Старий розповів, що колись син м'яв шкіру, його щось розлютило, і він ту шкіру руками роздер. Наказав князь покликати Кожум'яку. Борець печенігів був чоловік величезного зросту, Кожум'яка був невеликий. Він схопив ворога і кинув ним об землю. Від удару велетень загинув. Печеніги кинулися навтьоки. На цьому місці Володимир заклав місто і назвав його Переяславом, тому що тут український богатир перейняв славу від печенігів.